Народну депутатку від фракції «Європейська солідарність» Софію Федину. Пані Софія, добрий вечір, добрий день.
Вітаю, товариство.
Вітаємо вас. Ну, на цьому тижні парламент плідно працював. Хотілося б певні підсумки. Ой, я бачу реакцію вашу. Певні підсумки підбити цього парламентського тижня. Правда, комусь із депутатів і щепилися депутати, і билися там, і на вулиці били депутати від «Слуг народу» якогось хлопця, який потрапив чи під руку, потім вони пояснювали, що, що взагалі відбувалося.
Ви знаєте, зараз у Львові відбувається форум видавців, і вчора була надзвичайно важлива дискусія за участі шевченківських лауреатів Віталія Портнікова, пані Катерини, Антіна Борковського. І вчора порушилося дуже важливе питання в тому контексті, що проблема для держави сьогодні, одна з проблем, це те, що люди не бачать, не розуміють тих процесів, які відбуваються у Верховній Раді. Відповідно, вони в дуже багатьох моментах не розуміють, а куди воно все рухається і хто дійсно працює на державу, хто дійсно захищає інтереси, або які деструктивні процеси відбуваються в Верховній Раді. Ну от зараз буквально кілька минулих днів по всіх телеграм-каналах в пух і прах розносили європейську солідарність, яка не дає приймати, наприклад, збільшення фінансування для армії. І ніхто ж насправді не мав нагоди подивитися трансляцію і розібратися, а що ж відбувалося з цими законопроєктами. Я нагадаю, це номери десять нуль тридцять сім і десять нуль тридцять вісім, щоб можна було собі перевірити навіть в онлайні, там вже доступні всі таблиці, вся інформація. десять нуль тридцять вісім – це було голосування за збільшення, за зміни до бюджету дві тисячі двадцять третього року, передовсім в контексті збільшення фінансування Збройних сил і сил оборони загалом. А десять нуль тридцять сім – це от якраз дійшли до певної частини правок, він ще не був голосований. Це законопроєкт, який передбачає, по суті, скомуніждження податку на доходи фізичних осіб з місцевих громад до центрального бюджету. Ну, всі говорять, що це отак добре, тому що центральний бюджет потребує коштів. Я наголошу, що це є знищення місцевого самоврядування і експропріація коштів, які насправді можна було би дуже швидко і дуже ефективно використати на потреби бригад підрозділів військових частин, які зареєстровані в кожній місцевій громаді. Але загально окреслю, що відбувається. В кожному із цих законопроєктів Європейська солідарність подала достатньо велику кількість правок, які передбачали дві важливих речі. Перша річ – це є збільшення фінансування Збройних сил і зменшення фінансування різноманітних структур, яким чомусь додали коштів. Наприклад, Бюро економічної безпеки. От, ну, просто терміново треба кілька мільярдів додати. А, Міністерство юстиції, Міністерство фінансів, Кабінет міністрів України. Чому їм потрібно додавати кошти, а, наприклад, на проекти Збройних сил у нас грошей немає? На жаль, Ситуація склалася так, що коли ми розглядали наші правки, сесійна зала була пуста. Слуги народу і велика частка тих, хто їм підголосовує, просто взяли і, скажу сленговим словом, тупо звалили із зали під дике гиготіння. Їм не було цікава дискусія, їм не було цікаво а, якось працювати на те, щоб знайти оптимальний варіант. Їм не було цікаво додаткових десять мільярдів передати на Збройні Сили України. Їх цікавило, щоб провалити всі правки і далі можна було би голосувати домовленими голосами. Та сама ситуація відбулася на наступний день, коли ми розглядали Пе Де Фе О. Ми пропонували різні формули. Розуміємо, що і державний бюджет треба наповнювати, що треба гроші на дрони, що треба гроші на Ве Пе Ка. Але насправді треба гроші на місцях. І якщо ми говоримо про оперативне забезпечення Збройних сил, а тим паче говоримо про військові містечка при фронтовій території, вони мають мати фінансовий ресурс, який можуть оперувати. І не може держава забрати абсолютно все. Так само двадцять депутатів в залі і абсолютно небажання знайти якийсь компроміс поза тим, що є численні звернення від місцевих громад і численні звернення від військових частин. Ну, оце от така от реальність, і, на жаль, виглядає, що буде прийнято в тій найгіршій можливій формі. Що ми тепер можемо очікувати на наступний рік? Коли заберуть Пе Де Фе О, податок на доходи фізичних осіб, саме військову складову, та, що надходила в місцеві громади від сплати податків військовими, які зареєстровані на певній території, то з першого жовтня заберуться всі кошти, вони будуть перерозподілені поміж Міністерством оборони і Держспецзв'язком, а з наступного року, і увага, не тільки на дві тисячі двадцять четвертий рік, а до кінця року, в якому закінчиться воєнний стан. Насправді ми ж не знаємо, як буде розвиватися ситуація. Кошти будуть розподілені між Держспецзв'язком і е, Міністерством стратегічної промисловості. Тобто, от маємо такі ситуації, і насправді, ну ще раз наголошу, бо дуже багато хто мені в коментарях пише, що от місцеві громади якось не так використовували кошти, там бруківка чи ще щось, чи ще щось. Я нагадаю, сьогодні роблять бруківку, ми проти неї протестуємо. Завтра забираємо кошти, припиняємо проект. Через два тижні ми вже можемо закупити і передати дрони. З державним бюджетом ці процеси мало того, що набагато повільніші, але й насправді оперативно кошти перерозподіляти, змінювати статті витрат уже не можна буде. А оці всі інвестиції в військово-промисловий комплекс, ну, направду, Олександре, ви пам'ятаєте, я весь час кажу, що військову промисловість треба запускати, але насправді кошти з цього треба брати з державних гарантій і треба кошти брати з іноземних інвестицій. Ще один невеличкий секрет відкрию. Нещодавно говорила з представниками посольств інших держав, дружніх до нас, і вони казали, що пропонувалося споруджувати заводи по ту сторону кордону. Тільки Україна мала взяти свою частку, вкласти це все, і зрештою це були б робочі місця і для українців, які перебувають як біженці за кордоном. Україна відмовилась. Я задала на засіданні фракції це питання міністру стратегічної промисловості. І він відповів, що наші партнери ненадійні, тому заводи на іншій території зводити нерентабельно. І це я озна... ну, для мене особисто це мала би бути величезна крапка в його чиновницькій кар'єрі. Тому що навіть такі речі говорити, навіть отаке от позиціонування робити в той час, коли Україна потребує захищених підприємств, це як мінімум диверсія проти обороноздатності держави.
Пані Софія, представник Є С по розширенню заявив, Україна має два тижні на виконання умов перед перемовинами про вступ. Чи встигнемо?
Ну, дивіться, з того, що зараз мало бути найтерміновіше, от я от зараз навіть собі виписала, до кінця жовтня мали би прийняти законопроєкт про публічні особи. І отут така двояка ситуація, тому що Європейський Союз від нас вимагає, щоб публічні особи, політики, мали цей статус довічний, відповідно, їхні родини так само підпадають під ці всі позиціонування. В той час, коли в Європейському Союзі і всюди в світі максимум є три роки після того, як ти завершив свою політичну кар'єру. Тобто тут дуже такий дискусійний момент, але я так розумію, що Євросоюз настільки не довіряє українським чиновникам, що вимагає саме довічного статусу для ПЕПів. Цей законопроєкт мав би бути голосований на оцій сесії, що була. Маю надію, що до кінця жовтня ми встигнемо це зробити. Наступне – це є так само запит від Євро... від європейських чиновників щодо підвищення незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І цей законопроєкт є вже зареєстрований в Верховній Раді. Головне, щоб слуги за нього проголосували. Я думаю, це має залежати від політичної волі президента. Так само обговорюється те, що треба збільшити кількість працівників НАБУ. І тут, знаєте так, ну, знову ж таки, двояка йде дискусія. Ми розуміємо, для чого це є потрібно, ми розуміємо, що їм бракує людей, які можуть проводити ті чи інші дії, але з іншого боку, тут же ж питання в збільшенні, різкому збільшенні фінансування цих структур в той час, коли у нас дуже бракує коштів на Збройні Сили України, тому дискусія ще йде. І ще один пункт, який дуже дискусійний і для України, як на мене, неприйнятний, це те, що вимагає зараз публічно угорська сторона. І, на жаль, єврокомісари, які до нас приїжджали, їх там очолює угорець, теж дуже так жорстко ставили цей пункт, це повернення до мовного законодавства дві тисячі п'ятнадцятого року. І щоб перенести переведення шкіл на українську мову, ті, які викладали мовами національних меншин, аж десь після двадцять восьмого, після двадцять дев'ятого року. Насправді це означає, що ми знищуємо мовне законодавство як таке і відкриваємо скриньку Пандори не тільки для А не тільки для угорської мови, наприклад, але ми всі розуміємо, що ну, одна мова не буде визначати ті чи інші процеси. Якщо законодавство відміняється, то воно йде щодо всіх мов. І це буде просто наступ на українську мову, українську культуру, українське шкільництво. От питання тоді, а за що ми боремося? І я думаю, що тут якраз великий прокол нашої дипломатії, які так і не змогли донести до європарламентаріїв, єврочиновників найважливіший момент. У нас немає проблем з угорською мовою в Україні, так само, як немає з іншими мовами національних меншин. А щодо угорців, треба дуже добре пам'ятати, що коли Угорщина вимагає навчання людей угорського походження в Україні угорською мовою, за рахунок української, оце дуже важливий момент, то вони позбавляють своїх вихідців можливості нормально вчитися в університетах, нормально вести бізнес, заповнювати декларації, знати мову, займати різні місця в там міністерствах, державних структурах. Тобто, по суті, вони самі своїми вимогами зараз дискримінують своїх співгромадян. Ну і це дуже, дуже, дуже такий важливий момент до обговорення, дуже делікатний, але я вважаю, що Україна тут в жодному випадку не має поступатися цими моментами. Все, що було потрібне інше по національних меншинах, було прийнято у сесійній залі. Це те, що нам зараз має відкрити нашу подальшу дорогу до інтеграції з Є С.